Виставку студентських проєктів кафедри дизайну Закарпатської академії мистецтв презентували в Ужгороді. Роботи випускників академії різних років із двох основних освітніх напрямків кафедри – графічний дизайн та дизайн середовища – розмістили у виставковій залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту. На виставці представлені роботи з графічного дизайну, дизайну інтер'єру та дизайну середовища. Тут можна побачити зовнішній та внутрішній дизайн різних закладів, кафе, магазинів, комплексів, айдентику брендів, авторські комікси, анімаційні роботи тощо. Захід проводять у межах відзначення 20-річчя вищої художньої освіти Закарпаття в незалежній Україні.
Ну і тут можна побачити роботи із наших двох основних освітніх напрямків – це дизайн середовища і графічний дизайн. Чим ця виставка важлива для нас? Ну, напевно, для будь-якої творчої особистості, чи то для колективу творчого, дуже важливо подивитися на себе збоку. Так? Тобто, як ми виглядаємо, над чим нам треба працювати далі, що нам вдається. Що я хочу сказати позитивного про нашу кафедру, це те, що практично всі студенти є працевлаштованими, тобто студенти засновують або свої власні компанії, або працюють як наймані працівники і заповнюють досить таки широкий спектр послуг. Тобто багато хто працює в архітектурі, як внутрішній архітектурі, так в зовнішній, тобто в оформленні ландшафтів. Графічних дизайнерів у нас, напевно, найбільше.
На кафедрі дизайну, створеній у 2004 році, готують фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр-магістр за спеціальностями графічний дизайн, дизайн інтер'єру та дизайн середовища. Багато випускників вищого освітнього художнього закладу нині поповнили викладацький склад кафедри. Наприклад, випускник 2019 року зі спеціальності дизайн інтер'єру Любчик Брензович викладає відеомонтаж, завдяки чому студенти вчаться створювати анімаційний контент.
В свій час мені довелося розробляти інтер'єр до Ужгородського замку. Це була моя тема дипломного проєкту. І на сьогодні я продовжую досліджувати дизайн інтер'єру і буду пробувати захищати дисертацію із цією темою. І деякі покоління я застав, коли навчався, хтось був старший за мене, хтось молодший. Особливо із графічного дизайну дуже багато є екстравагантних сучасних розробок. Студенти надихаються і європейською естетикою, японською естетикою, і дуже багато дійсно цікавих розробок.
Виставку відвідали і студенти академії, які здобувають професію графічний дизайнер. Серед них Софія Філіп, яка у майбутньому прагне займатися мультиплікацією та анімацією вітчизняного зразка. Ця виставка – можливість для дівчини побачити цікаві студентські проекти та надихнутися новими ідеями.
Я планую здавати на дипломну роботу через рік анімацію, розробку своєї анімації. І тут дуже багато цікавих, крутих робіт, дуже унікальних, і вони мені дуже допоможуть в, так скажем, ну, і вони мене надихнуть в першу чергу, а в другу чергу я зможу зрозуміти саму концепцію, як, ну, так скажем, в голові побудувати, сконструювати оцю от дипломну роботу. І це дуже цікаво, і тут дуже гарні, неймовірні роботи, не тільки по анімації, а взагалі по розробці власних стилей, айдентики.
Оглянула виставку декан факультету дизайну середовища Харківської державної академії дизайну та мистецтв Ірина Бондаренко.
Маю відмітити, що саме рівень бакалавра в Ужгородській школі дає можливість готувати і дизайнерів, які пов'язані із ландшафтом, і дизайнерів, які займаються інтер'єрами. Дуже приємно, що такі дві крайні частини нашої України, як Західна школа, Закарпатська школа, Ужгородська школа дизайну і Харківська школа дизайну, нас пов'язують тісні взаємозв'язки. Дуже приємно, що в цей такий несприятливий час знаходяться можливості для обміну досвідом, для можливості для знайомства із досягненнями кожної школи, і ми підтримуємо ці зв'язки.
Оглянути роботи студентських проєктів кафедри дизайну Закарпатської академії мистецтв можна упродовж 2 тижнів.